Вітаю на каналі Пошук історій. Скільки разів за життя ми бачили різні образи облич, візерунків, а можливо і чули те, чого не було. Цьому є просте пояснення, і назва цього феномену – парейдолія. Парейдольна ілюзія – хибне зорове чи слухове сприйняття реальних об'єктів як інших подібних за загальними ознаками. Ось деякі приклади. Гравець на органі в гроті Нептуна, Сардинія. Загадкове обличчя в Педра да Гавеа в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Обличчя Марса – один з найвідоміших прикладів парейдолії. Кашалот або підводний човен. Голова індіанця у скелях. Портрет папи Івана Павла II на одній з мармурових плит італійської церкви. Ще один приклад – будильник, в якому можна побачити сумне обличчя. Смайлик на Марсі. Давньоєгипетські ієрогліфи здаються малюнками сучасної техніки – вертоліт, підводний човен, літак. Завдяки ерозії при вході до церкви у Фамешоні з'явився череп. Або ось, звичайна фігура, що складається з трьох кіл та лінії. Але наша підсвідомість бачить обличчя. Хоча парейдолія і є цілком банальним явищем, але дуже інтенсивні і часті можуть свідчити про гостру стадію психозу. Інколи на такому можна непогано навіть заробити. У 2004 році звичайний хлібний тост, на якому після підсмажування з'явився портрет Діви Марії, був проданий за 28 тисяч доларів. Непогано, чи не так? А от і щасливиця Діана Дайсер і її святий тост. А я бажаю всім нам позитивного настрою, не впадати у відчай і завжди знаходити для себе щось цікаве. Дякую за перегляд. Па-па!